Малята, сьогодні нас запросили у гості два гномики – Ох та Ах. Вони вирішили змайструвати сходи до свого будиночку. Ох змайстрував першу сходинку і використав одну цеглинку. Скільки цеглинок взяв Ох? Так, одну. Якою цифрою позначимо число один? Цифрою один. Це один чи одиниця, і тонка, й пряма, як спиця. Ах змайстрував сходинку і використав дві цеглинки. Отже, число два ми позначаємо цифрою два. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Чия сходинка вища? Так, у Аха сходинка вища, тому що вона складається із двох цеглинок. Отже, число два більше від числа один на один. Гномики дуже люблять гратися зі своїм другом зайчиком. Скільки зайчиків, малята? Так, два. А скільки морквинок? Одна. Чого більше? Зайчиків чи морквинок? Так, зайчиків на один більше. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Так, додати одну морквинку. Скільки морквинок? Дві. А скільки зайчиків? Два. Отже, можна сказати, що їх порівну по два. А ось до наших гноміків прибігли киці гратися м'ячиками. Та всі м'ячики переплутали, і киці посварилися. Як ви гадаєте, як їх можна помирити? Найвищій киці ми віддамо найбільший м'яч, трішечки нижчий – дещо менший, а низенький віддамо маленький м'ячик. Гномики дуже просять допомогти їм із наступним завданням. Слід уважно роздивитися на дві картинки, дібрати з другої картинки потрібну фігуру і поставити в першу. Добре впорались із завданням. А зараз завдання трішечки ускладнюється. Доберіть із другої картки невистачаючу фігуру. Добре впоралися. Малята, гномики дуже раді нашій зустрічі і вдячні нам за допомогу.